Чергова історія з автомобілем завершилася. Радий, що вийшло зробити автомобіль, довести його до нормального стану. Новий власник Роман придбав, і я надію, що він задоволений. Ну, судячи по емоціям, і задоволений. Поїхало авто у Вінницю. Нові власники щасливі з автомобілем їдуть в місто Вінниця. Роман буде насолоджуватися.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо, дякуємо велике.
Все, щасливої дороги.
Успіхів!
Ось там поїхав мій автомобіль. Ціна питання 11 тисяч доларів. Нове відео скоро буде, нові ідеї є. Я думаю, будемо далі розвиватися. Все буду вам показувати на каналі.